У Пхеньяні відбулася репетиція культу особистості Путіна в корейській редакції. Кім Чен Ин персонально зустрів свого колегу-диктатора в аеропорту. Обидва лідера не приховували своєї радості від цієї зустрічі. Детальніше далі. Президент Росії Володимир Путін здійснив дружній державний візит до Північної Кореї вісімнадцятого червня. Кім Чен Ин особисто зустрів його в аеропорту, а вранці наступного дня відбулася урочиста церемонія на площі Кім Ір Сена у Пхеньяні. Ця зустріч, де один диктатор вітає іншого, стала святом двох диктатур. Російські ЗМІ повідомили про теплий прийом Путіна Кім Чен Ином в аеропорту. Водночас північно-корейські медіа назвали атмосферу гарячим вітанням. Фото з публікацій показали, що обидва лідери насправді раділи зустрічі, обіймаючись серед російських прапорів і портретів Путіна. Помпезність події була на висоті. Спілкування, прогулянка, чаювання та підписання стратегічного партнерства між країнами. Крім того, Путін покладе вінок до монумента звільнення, відвідає урочистий концерт і прийом на честь свого візиту. Планується також відвідати храм Святої Живоначальної Трійці, збудований за ініціативи Кім Чен Ина перед відльотом до Ханою. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.